В обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва відбулася презентація книги альманаху «Поетична топоніміка». До збірника увійшли поетичні та прозові твори 77 авторів. Читачеві пропонують не лише краєзнавчі довідки, а й художні замальовки про села та міста. Поетична топоніміка розповідає про 90 населених пунктів. Серед співавторів видання літературні гуртки, поети та прозаїки не лише з України, а й з-за кордону. Не відгукнулись на клич у соцмережах і літературних сайтах лише три області. Тему продовжить Наталя Андрійчук.
У кожного з нас є батьківщина і найрідніша, наймиліша серцю батьківщина. Широко представлена географія рідної землі у щойно виданій збірці «Поетична топоніміка», співавтором і упорядником якої виступила Любов Сердунич.
Ідея видати такий збірник виникла в кінці червня, наскільки я пам'ятаю. І це моя фейсбуківська спільнота п'ятитисячна запропонувала мені редагувати новий збірник.
Це треба було цих всіх авторів підібрати, відредагувати, зібрати гроші, зверстати цю книжку, видати, перепрезентувати. Це треба дуже-дуже багато часу, натхнення.
228 сторінок із віршами про міста та села. Поети проводять нам екскурсію своїми містами. У віршованій формі розповідають про неординарних людей і події. Кожен твір – це зізнання у щирій любові до рідної землі.
Бо цей світ безмежний так люблю, що до краплі все запам'ятаю, зустрічі з людьми боготворю.
77 співавторів, 90 сіл і міст представлено, містечок, хуторів і селищ представлено тільки краєзнавчою довідкою про них і твором художнім, або й кількома, або й багато авторів тому чи іншому місту, як, наприклад, про Львів, там, певне, зо 20 є творів різних авторів.
Автори поетичної топоніміки видали збірку «Альманах» власним коштом. Кожен поет переконує: завітайте до Вижниці, до Дунаївців, до Заліщиків, де велич врода неповторні, до Вінниці, де фонтани злітають майже до небес і гідно зустрічають захисників своїх синів.
Головне, що вона дасть натхнення і новий поштовх іншим поетам, літераторам скласти вірші про своє улюблене село.
Збірка вийшла накладом 340 примірників. Один із них автори презентували обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва. Наталія Андрійчук, Олександр Цехмістер, Денис Рябчук для телевізійних новин Вінниччини.